Як пережити зраду чоловіка? Я та жінка, яка сама пройшла через це і зрозуміла, як зібрати себе по частинках. Це було як грім серед ясного неба, так кажуть багато моїх клієнток, і так колись казала я того дня, коли зі мною це сталося. Тоді ще я не вивчала психологію, і коли це сталося зі мною, я буквально опинилась на колінах. Бо зрада – це не лише про іншу жінку, це про втрату безпеки, це про те, що ви вважали надійним, а воно виявилося як скло. Це не тільки про біль, але про сором, який ти несеш, але він не твій. Тому перше, дозволь собі відчувати біль. Це не надумане, не драма, не перебільшення. Це те, що ви переживаєте зараз, це справжній психологічний шок. Ви маєте повне право плакати, кричати, злитися, нічого не хотіти. Ваші емоції не вороги, а сигнали, і їх не потрібно заспокоювати, їм треба дати вихід. Друге. Зупиніться і не приймайте на початку важливих рішень, бо перше, що хочеться зробити, це зібрати речі, подати на розлучення або навпаки доказувати, що я краща за неї. Дозвольте собі паузу. Що мені потрібно зараз зробити? Як я можу собі допомогти? Третє. Відокремте своє від чужого. Найпопулярніша думка, яку я чую від жінок, і колись я теж сама так говорила, зі мною щось не так, раз він пішов до іншої. Це неправда. Зрада – це вибір того, хто зраджує, вибір втекти від відповідальності замість того, щоб поговорити і шукати рішення разом. Так, стосунки могли переживати кризові моменти, але дорослі люди мають мову і мають домовлятися. Це не ваша провина, не вам виправляти чиюсь слабкість. Четверте, подбайте про своє тіло. Коли душа кричить, тіло легко можна забути, а воно ваш головний союзник у стресі. Їжте навіть тоді, коли не хочеться. Спіть стільки, скільки потрібно. Робіть щось руками. Випікайте, садіть квіти, зал, прогулянки. Увімкнення свого тіла – це перший крок повернути собі себе. П'яте. Не залишайтесь у тиші. Часто зрада веде до ізоляції, стає соромно розповісти навіть найближчим, але мовчання – це той момент, на якому росте самозвинувачення. Поговоріть з тим, кому ви довіряєте. Якщо ж таких немає, обов'язково зверніться до спеціаліста. З досвіду моєї практики, саме з перших сесій після того, як ми все обговоримо, починається нове життя жінки. І останнє. Дозвольте собі не знати, що далі. Можливо, ви не знаєте, чи хочете прощати, чи зможете знову довіряти, чи залишитесь, чи підете. Це нормально. Зараз ви будуєте нове, ви виживаєте, а виживати – це вже перемога. Рішення прийдуть, коли з'явиться опора. А поки просто дихайте і живіть. І пам'ятайте, зараз важлива ви. Я не скажу вам, піти вам чи залишитися, але я точно знаю, Вам потрібно поруч бути з собою. І це найголовніше. Я знаю, як це лягати в ліжко і хотіти просто все забути. Я переживала такі стани навіть тоді, коли помер мій чоловік, як звучить голос всередині: чому я, чому зі мною, як боляче дивитись у дзеркало і в випадку зради, як страшно довіряти знову. І я також знаю, усе це можна прожити повільно, зі сльозами і з надією. Бережіть себе.